Мир дому, слава Богу. Будемо просити Бога молитися за захисників. Можна такий коротенький рекомендація, що хорошо взяти з собою захиснику в дорогу. Да, ананас, це не розкіш, тому що там, якщо ділитися з побратимами, то їх там по кусочку, там не так уже й дорого буде обходитися, але це хорошо для кості, щоб крепкі були, бронхи, щоб хорошо, щоб не кашляли. До речі, я оце бутилка, <laughs> це не проста бутилка, це не віскарик чи щось там. Це тут малина натуральна з цукром, до виноград, там вона додала ще ожини від радіації. Оце таке наколотити, що якщо тільки температура піднялася чуть-чуть, зразу цей сок, сік з малини, щоб збити, щоб не ждати, щоб лежати там, страдати, не могти піднятися, але щоб цю температуру швидко збили. Ну, ще хорошо сало там свиняче чи яке взяти, бо його це не банки, його легко нести, раз кусочок порізати та і все. Гречка, вона не вариться хорошо, воно є, замочується в воді і добре брати з собою в дорогу. Ну, ще можна кровозупинне, щось таке, як тисячолисник, ну, я не буду зараз показувати цю траву, але вона в мене є, можете писати в коментарях, я вам можу вислати. Листочки малини — це хорошо від кашля, а самі веточки від температури теж, кипяточок, бо саме що зимою хочеться, я була на холоді без даху над головою в дорозі, знаю, що в дорозі, коли холодно, кипяток — це розкіш, це ще <laughs> супер. Думаю, кипяточок кинути оцю веточку, вже температуру можна збити. Будеш в аптеку шукати в окопах чи десь там, коли немає. І зараз навіть ж на ЖД не сильно переночуєш, бо як тривога, то там же ж треба виходити і стояти на вулиці мерзнути, а так і температура, особливо зараз ж модничать без шапок. Шапку треба теж з собою в дорозі мати. Ми будемо молитися Богу. Господь всемогущий, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, Господи, захисти наших захисників, захисти нашу Україну, щоб люди жили, щоб не погибали, щоб мали життя вічне. Ми славимо Тебе, що Бог силен, проголошене звершилось, те, що Ісус Христос, наш Господь, уже звершив для нас перемогу над цими всіма гріхами, із-за яких оце кровопролиття, проти всяких ворогів, щоб не наступали, щоб кожному хватило своєї землі. Лучше краще жити на своїй землі, чим вмирати на чужій. Тільки що прийшло таке в голову молитви. Ну, наверное, може я, да, просим Бога благословить всіх, хто лайкає. Слава Отцю, Сину, Духу Святому, віки.